Кількість звернень до центрів рекрутингу української армії продовжує збільшуватися. Тільки у березні п'ять тисяч консультацій для громадян, зазначають в Міноборони. Зростає цікавість, зокрема, й до програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Як відбувається навчання новобранців, які вже долучилися до лав Збройних сил України, та чому вони вирішили стати до зброї? Дізнавайтеся у нашому спільному матеріалі з колегами Медіацентру Зе Ес У.
Там є паз, і на гранатометі є виріз на стволі. І потрібно вставити саме в паз.
Повторення теорії просто на полігоні – лише розігрів перед початком нового випробування для новобранців. Цього разу рекрути, які вже три тижні перебувають на базовій військовій підготовці, протистоятимуть бойовим машинам. Об'їзд танком – невід'ємна частина навчань. Допомагає технологія, що використовується у лазертегу. Новобранцям потрібно не просто полежати під бойовою машиною, а й атакувати її.
Постріл! Це фактично імітаційний муляж ер пе ге двадцять два. Він також, як і бойовий, вмикається і підготавлюється. Боєць отримує такий муляж і може стріляти по іншому бійцю або по танку чи іншому якомусь засобу. На танк також вішається спеціальне обладнання, і танк може стріляти по ним. Відповідно, ось так вони, якщо будуть уражені, вони от будуть отак от блимати. Браслет, стимулятор, електричний стимулятор м'язів. У випадку попадання по ньому і променем, фактично буде спрацьовувати датчики ураження і браслет буде бити током.
Для Максима таке випробування танком уперше у житті. Хлопець ділиться своїми враженнями.
Нормально, ми навіть пролазили під танком, коли він був заведений, стояв. Потрібно було проповзти під ним. То також всі впорались, все добре. Весело, страшно, але, знаєте, страх якийсь, який, наоборот, тебе наповнює сил, тобто мотивує.
Максиму двадцять чотири роки, як і всі присутні рекрути тут, щоб доєднатися до лав Збройних сил України, скористався програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Каже, її вигідні умови ще більше посилили намір служити та боронити державу.
Мені просто запропонували піти зараз, не дочікуючись двадцяти п'яти років, е, спершу на рік. Тобто спробувати себе, е, відчути, що таке армія, от, що таке війна. Почати з одного року, тобто ось так, щоб не йти зразу там на Довгосрочну службу і тому подібне. У мене є дитина, в мене є дружина. Для мене є плюсами те, що ми зможемо купити собі власне житло на вигідних умовах. То також навчання. Я хочу далі ще розвиватись, навчатись, будувати кар'єру.
А Денису дев'ятнадцять. Хлопець стати військовим хотів змалку. Це бажання лише укорінилося після пережитої на початку повномасштабної війни російської окупації під Іванковим на Київщині.
Ставили нас на коліна, потім перезаряджав автомат і казали розвертатись, ставайте на коліна. Ну, в когось татуювання, вони, о, типа, знущалися над ними. Ну, питали, що це таке, там розпитувалися туди-сюди, чи служив ти, чи не служив. Е, за берці нас питали, ходили по хатам, украли. Хочу їх якось, ну, вибити з України, щоб їх тут більше не було, і щоб була б скоріше перемога і все. Щоб вони більше не, ну, щоб вони більше не били по нам.
Я вважаю, що незалежно від статі воювати може кожен. Рідні дізнались за півтори год-, за півтори доби до того, як я поїхала сюди. Те, що я пройшла відбір і їду до частини. Ну, що вони могли сказати? Переживають, підтримують.
А це Вероніка. Вона у свої двадцять один стала першою дівчиною, хто підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири з сімдесят другою окремою механізованою бригадою. Раніше кілька разів намагалася потрапити до Зе Ес У через Те Це Ка. Та марно. Військовослужбовиця каже, для неї бонуси програми залишаються лише бонусами. А головне...
Бажання жити в своїй країні, бажання під своїм прапором, під своїм гербом, не під іншими ніяк, своєю мовою. Я вважаю, що молодь має бути на війні і захищати свою країну.
Попереду у майбутніх бійців і бійчинь ще не один тиждень підготовки. Загалом курс становить два з половиною місяці. Але те, що вже можна бачити в навчальному центрі, неабияк радує, кажуть інструктори.
Я бачив, скажімо, різних таких бійців, різні групи. На даний момент мені сподобалась їхня мотивація, скажімо, настрій, бажання вчитись, професійно розвиватись. І це, я вважаю, скажімо так, наше перспективне майбутнє армії.
Вони молоді, у них фізичні кондиції їхні набагато кращі. Всі вони вмотивовані, вони розуміють, що вони сюди прийшли для того, щоб захищати свою країну, для того, щоб бити ворога, для того, щоб, можливо, допомогти і замінити тих хлопців, які вже там з двадцять другого року знаходяться, і підсилити, в першу чергу, наш підрозділ і підсилити в цілому Збройні Сили України.
Водночас у Міністерстві оборони зазначають, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» продовжує діяти, а з її умовами можна ознайомитися на офіційному сайті. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.